Я б про все. Цю пісню я співаю для воїнів, Не того для воїнів, для всіх і для ярус. Щоб ніхто не звонив, щоб ніхто не сказав, я сьогодні такий. Запорізький паріць. За казав, когось є далина і своя сторона, а для мене лише Україна. Вона. Ось є Кула, талина і своя сс... сторона, а для мене лише Україна одна. Мене списто списту мис... спи, сс... сорів, міш... мене шапля свинка, все сс... славних мис... Кожа Кожого сірка, Кого, сві... є міс... талина і своя Слова. сторона, а для мене лише Україна. <кх... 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 У вогні не горів, у воді не тонув, здавав, лав у покніст ми свою не ону, стіталина і своя сторона. А для мене...